З моменту, відколи люди почали використовувати слово, вони не знали, що слово здатне бути найпотужнішою зброєю. Із давніх давен плітки, чутки та хибні новини поширювалися швидше, ніж вогонь сухою травою. Але в нашому цифровому столітті інформації слово стало ще небезпечнішим. Надзвичайно швидка передача інформації в інтернеті дозволяє маніпулювати людьми та контролювати їхні думки.
Наша команда редакторів продовжує боротися за правду. Ви дивитесь нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Ми шукаємо фейки та маніпуляції і хочемо довести, що тільки правда заслуговує на увагу. Давайте разом відрізнимо правду від брехні та зупинимо інформаційних ворогів.
Цього тижня маємо п'ять повідомлень. Їх і будемо аналізувати. Спершу покажемо ці повідомлення вашим глядачам, звичайним пересічним українцям, які споживають інформацію зі ЗМІ, соціальних мереж та інших людей. Сьогодні ваші глядачі, серед яких знайомі усім з першого випуску Аліса, Ірина та Альона, намагатимуться відрізнити правду від фейків з новими нашими героями. Тож починайте!
Кононенко Леонід Анатолійович, третього одинадцятого п'ятдесят сьомого року. Працюю охоронником.
Мене звуть Антон, мені тридцять вісім років, двадцять е, років я працюю професійним кухарем.
Меня зовут Икрам, сорок три года, бизнесмен.
Мене звати Наталя, мені тридцять один рік.
Новини передивляюся. Є правдиві новини, є неправдиві.
Вважаю, що в мене аналітичний склад е, ума, то м, це тут знадобиться.
У людей очень мало критического мышления, то есть они логически не могут думать. То есть люди, которые там э, верят в плоскую землю, там антивакцинаторы, там, э, то легко им там рассказать про распятого мальчика, и они, естественно, поверят.
Я найпопулярніший блогер нашого міста. А, а там буде в інстаграмі прикріпиш ссылочку? Ну чого ні? А де реклама? І ще я дуже топовий майстер-тейполог. Вбираю друге підборіддя.
Цього тижня новинна стрічка була переповнена повідомленнями про цю новину. В Україні почнеться пандемія пташиного грипу.
ЗМІ пишуть, що Всесвітня організація охорони здоров'я закликала готуватись до поширення пташиного грипу. Відтак, в Україні невдовзі почнеться пандемія.
І де це було таке посилання? Може, таке, що і правда. Хоча пташиний грип, ну, це так, там були якісь там то мавпячі, то свинячі, то ще якісь, ну, може, звісно, і неправда, але я б, звісно, погуглила, ще подивилась, де воно що хто пише.
Правдоподобно, но я думаю, скорее всего, это фейк.
Моя думка, що це, ну, можливо, правда, тому що ну, ці віруси, респіраторні інфекції, вони завжди були і будуть. Тому я не думаю, що це брехня.
Я вважаю, що це фейк. Що більше лікарства почнуть в аптеках, от, помагати там.
Мене, мене м, бентежить те, що немає посилання саме на е, ось цю е, ВООЗ. Але мені здається, що це фейк.
Пташиний грип, начебто він вже пройшов декілька років тому. Звісно, він міг знову спалахнути. Але в цілому зараз це не сама велика наша біда, я думаю, ну так. Але я думаю, що це фейк.
Значить, що я думаю? <clears throat> Думаю, що пташиний грип буде. Буде в Україні. Він заставить здохнути всіх росіян, <laughs> які перетнули територію нашої країни. Частково правда. Україну вже нічого не злякає. Ніякий пташиний грип, навіть якщо та пандемія все-таки і дойде до нас. Я ж кажу, вона буде тільки на оту сторону зла розпространятися.
Чи дійсно українці можуть отримати дві тисячі двісті гривень від ООН? Ярослав, ви поставили таке запитання вашим підписникам у телеграм-каналі П Т Р К?
Наші підписники у телеграм-каналі П Т Р К проголосували наступним чином. Тож, дев'яносто один відсоток людей вважають це повідомлення фейком, а дев'ять відсотків вважають його правдою. Насправді ж це неправда. Станом на п'ятнадцяте березня Міністерство охорони здоров'я України не повідомляло про виявлення вірусу пташинного грипу в Україні. Повідомлення про нову пандемію, ймовірно, з'явилося через хибну інтерпретацію слів представника ВОЗ.
Ну що ж, продовжуйте відрізняти правду від фейків. Наступне повідомлення цього тижня ширилося багатьма телеграм-каналами. У ньому йдеться про те, що українці можуть отримати дві тисячі двісті гривень від О О Н. Організація відновила виплати.
Українці, які постраждали від військових дій в Україні, можуть отримати, окрім державних коштів, ще кілька варіантів міжнародної допомоги фінансової від О О Н, від Червоного Хреста, від ЮНІСЕФ і так далі. Просто вбийте в гуглі фразу «Українці можуть отримати міжнародну допомогу, хто її може отримати», і одразу потрапите на той сайт, який вам все розповість. Хто її може отримати, і одразу.
Угу. Хто? Я не отримаю, бо я офіційно не устроєна, тільки ФОП відкрила. Угу, понятно. Думаю, ні, думаю, це фейк. То що, короче, що, вони... Де там стільки грошей у О О Н, понімаєш? Що, ти бачиш, скільки нас українців?
Он может, э, может помогать, может быть правдой, но, скорее всего, я этой информации доверять не буду.
Я думаю, що це правда. Але те, що там у кого там зарплатня менше п'ять чотириста, ну, це таке, мені здається, може і ні.
Мені здається, що це правда, тому що е, я, я сама отримувала виплати О О Н, ну, від О О Н.
Это фейк. Ще карточку потребують, е, номер карточки, і, і это я сомневаюсь в этом. Это фейк.
Мені було цікаво, і я е, в декількох реєструвалась навіть, е, і вдвох, здається. Насторожує те, що ти, ти повинна надіслати туди свої паспортні дані. Я це зробила, слава Богу, поки ок. Ну, мені здається, що це правда.
Ну, дуже багато повідомлень про те, що українці можуть отримати, там, переселенці можуть отримати, цього дуже багато. Стосовно такої інформації, я б довіряв лише коли б почув її з якихось офіційних е, так, істочників. А люди дуже люблять шару, тому дуже люблять е, на це вестись. Е, Взагалі думаю, що це фейк.
Чи дійсно українці можуть отримати дві тисячі двісті гривень від О О Н? Ярослав, ви поставили таке запитання вашим підписникам у телеграм-каналі П Т Р К?
Так, і вже готові результати. Тож шістдесят три відсотки людей вважають це повідомлення фейком, а тридцять сім відсотків правдою. І це дійсно правда. Агентство О О Н у справах біженців відновило реєстрацію на отримання грошової допомоги для переселенців і постраждалих від війни осіб.
Ваші глядачі у студії та біля екранів готові далі розбиратися, де правда, а де брехня. Ця тема вже не один тиждень віруситься соцмережами, а стосується вона повісток через застосунок «Дія».
Повістка тепер буде приходити в Дії.
В один клік, кілька секунд, одна з найшвидших послуг в Дії.
Мінцифри прокоментували, що повістка Поки не буде приходити в Дію.
Але, друзі,
Невідомо, чи вони це не роблять, тому що технічно неможливо, чи законодавча база не готова, але оце поки мене трошки схвилювало. Повістка коли-небудь може прийти не з чоловіком в воєнній формі, а в ваш мобільний телефон.
Тому використовуйте Дію, оновлюйте застосунок і рухаємося далі у побудові цифрової держави.
От що я не дивлюсь ті новості, я не розумію. А на П Т Р К була ця новина? Ага, типа не підказуєш, да? Так, значить, через Дію. Слушай, ну я знаю одного хлопця, у якого в Дії написано жіночий рід. <laughs> Тому йому точно повістка не світить.
Думаю, це правда. Ну, я можу сказати, що Бог його знає, хто це, що це, але в останньому кадрі я бачу а, чоловіка, який стоїть в м, такій кофтинці, на якій я бачу значок, де написана «Дія», з гербом. Ну, тобто у мене це ну, визиває такі підозри, що це все ж таки вірна інформація.
Вважаю, що це фейк. Дія, до речі, дуже гарна річ, крута програма. Я не думаю, що повістки почнуть роздавати через Дію, бо тоді Дію е, просто повидаляють з телефонів.
Якщо брати конкретно відео, то вони там вставили ось цього, я не пам'ятаю, як його звати. Да, його вставили, але він там про повістки нічого не говорить. Я і промотала спеціально, щоб переконатись. От, тому мені здається, що в принципі ось вся ця новина була фейком.
Фейк. Там можуть вам хто хоче написати, війти в Дію і написати, ви призиваєтесь в виді шутки.
На теперішній час я думаю, що такого не буде.
Это, скорее всего, фейк, потому что сейчас очень много фейков по поводу вот этих вот именно повесток.
Блін. Ну, я думаю, що це... Що це... Може, хоч ти моргнеш? Боже, що так важко? Я думаю, це фейк.
Чи правда, що повістки українцям тепер видаватимуть через Дію? Підписники вашого телеграм-каналу дали свою відповідь.
Як бачимо, дев'яносто відсотків людей відповіли, що це фейк, а десять відсотків вважають це повідомлення правдою. А насправді це фейк. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розвінчала неправдиві повідомлення про мобілізацію, які поширюють у соцмережах. Вона зазначила, що повістки через Дію не надсилають, і це питання навіть не обговорюють.
Маю для вас ще одне повідомлення. В Україні юнакам віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років хочуть заборонити виїзд за кордон. Це підтверджують світлини наказу Державної прикордонної служби.
Так, ну все виглядає, виглядає дуже правдиво. Яка логіка може бути в цьому? А, ну може бути в цьому логіка.
Не знаю, чомусь вірю.
Я думаю, що це правда. Напевно, все-таки неправда. Все ж таки я виправлюсь, тому що, ну, це ще не, як кажуть, несовершеннолетній.
Це фейк. Тут багато русизмів в тексті.
Это фейк. Потому що е, должно е, прийнято міністерством, там, это. А це так нарисував. Е, кожен може приказ написати от, е, свого імені.
Ну, я думаю, що це правда, тому що є наказ, я так розумію, що він підписаний, і внесені зміни.
Лучше они потратят на то, чтобы выловить там людей, которые могут служить, но которые избегают службы. Считаю, что это фейк.
Ну, я думаю, що це фейк. Ибо нечего, как бы, свобода слова, діти должны їздити. Хлопчики повинні виїжджати. Я взагалі думаю, треба і мужичкам давати можливість виїжджати.
Чи правда, що в Україні юнакам віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років хочуть заборонити виїзд за кордон? Що думають ваші підписники?
вісімдесят два відсотки людей вважають це повідомлення фейком, а вісімнадцять відсотків – правдою. А це фейк. І варто зазначити, що сам фейковий документ містить значну кількість помилок, зокрема русизмів. Прикордонники нагадують, що обмеження щодо виїзду за кордон під час дії правового режиму воєнного стану стосуються чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років. Втім, і для цієї категорії осіб передбачений широкий перелік винятків.
Остання інформація, яку сьогодні ви та ваші глядачі перевірятимете на дійсність, особливо часто з'являлася у соціальній мережі TikTok. У повідомленні йдеться, що українці не отримують компенсації за пошкоджене майно.
Це фейк. Е, я скільки знаю е, потерпівших людей, е, вони здали документи і вже некоторі отримали.
Мені здається, що на днях я щось таке бачила, що українці не отримують. А можна, хто, хто, це, хто осмілився це сказати? Якщо навіть в Павлограді виплачують тим, у кого пошко-, пошко-, було пошкоджене майно, то про що ми говоримо?
Ну, я думаю, що це неправда, тому що, ну, по-перше, я все ж таки чула таку інформацію, що буде компенсація. Мені здається, що це, ну, можливо, хтось, хто чи не вірить, чи просто хоче так подати інформацію.
Слушай, ну це такий, знаєш, вопросик вісімнадцять плюс, я би сказала, з перчиком. Ні, вони, може, колись і отрі... отримають, але то хто зна коли буде. Ну, чесно, попахує, звісно, фейком.
М, І трошки попахує правди. Але я думаю, це фейк.
Ну, я думаю, що це брехня, тому що компенсувати будуть, тому що є відповідні законопроекти на сайтах Верховної Ради.
Фейк. Рано чи пізно вони э, получат э, компенсацию. Э, не потому, что в стране много денег, а просто потому, что э, злобный сосед, он будет платить репарации.
Ну, то я думаю, що це фейк. Ну, не може такого бути. Страна піклується про, постражда-, про страждалих. Ну, я, наприклад, знаю особисто якісь приклади моїх знайомих, які получали якісь компенсації.
Чи правда, що українці не отримують компенсації за пошкоджене майно? Що відповіли ваші підписники?
сімдесят відсотків людей вважають це повідомлення фейком, а тридцять відсотків проголосувало, що це правда. Це повідомлення ми вирішили розібрати з нашим експертом, бо воно активно шириться соціальними мережами. Тож, чи дійсно постраждалі від війни можуть залишитись без компенсацій?
Законом передбачено, що кошти на відбудову житла і або відбудову квартир будуть отримувати і власники квартир, да, і е, е, власники е, приватних садових ділянок, да, і садових будівель, да, е, і замовники будівництва, да, і фізичні особи, навіть спадкоємці е, людей, які, на жаль, можливо, загинули. Але от ці спадкоємці мають юридичні підстави, вони теж можуть отримувати кошти. Єдиний момент, і цим, напевно, і далі, можливо, будуть зловживати такі маніпулянти, це те, що по великому рахунку вживу, тобто там пачку коштів, дійсно наші громадяни на руки не отримають, тому що це будуть безготівкові розрахунки. Всі, хто має законні підстави на отримання фінансування, да, у вигляді або сертифікатів, або е, коштів на ці цільові рахунки, його отримують.
Як бачимо, інформація може бути не такою простою, як здається на перший погляд. Довіряти можна не усьому, що бачиш чи чуєш.
Для нас важливо, аби ви самостійно вміли відрізнити правду від фейків. Тому у цьому проєкті, окрім думок гостей та експертів, хочемо розказати про способи перевірки інформації на дійсність. Цього тижня ми підготували для вас нові лайфхаки. Перше. Читайте весь матеріал повністю. Заголовки бувають обурливими, щоби привернути вашу увагу. Та, можливо, у самому тексті повідомлення ви знайдете спростування інформації із заголовку. Друге. Перевірте, хто автор, чи реальна він особа, чи можна йому довіряти. І не менш важливо, чи компетентний він коментувати цю інформацію.
І третє. Перевірте дату публікації. Стара новина може бути неактуальною на сьогодні. Приклад новини, що вже давно втратила свою актуальність, була і в цьому випуску. Цікаво, чи помітили її ви? Заходьте на сторінки П Т Р К у соцмережі та коментуйте, а головне – перевіряйте інформацію. Будьте нещадні до російської пропаганди. І не забувайте, ми вже перемагаємо на полі бою і переможемо на інформаційному фронті.